Що, так і не схуднув за все літо, а вже середина вересня, що будеш робити? А якщо не знаєш, що робити, то тримай декілька порад. Перша порада, яка підійде саме початківцям, які навіть не знають, з чого почати, саме базове: перестаньте їсти просто так, коли ви цього не потребуєте. Чисто коли скучно, там десь сидите під кіно, там якийсь чіпсик наярите, знаю, смачно, все супер, звісно, залітає той чіпсик на ура, але, але воно тобі не треба, ну погодься, ну блять, які чіпсики, ми ж тут худать зібрались чи що з тобою. Друга порада: не пийте напої цукром. Якщо це якась кола, берете колу зіро, якщо це кава, чай, пийте без цукру взагалі. В такому темпі, в принципі, просто не обмежуючи себе в своїй звичайній їжі, просто відмовившись від солодких напоїв та рандомних перекусів, протримайтесь так місяць і звітьте свої результати. В принципі, по-любому у вас будуть на вагах менша цифра. Плюс-мінус нормально, якщо ви втратите один відсоток від своєї загальної маси за місяць. Якщо ж менше, треба тоді ще буде щось вирізати, щось міняти і так далі. Якщо ж більше втратили, то, мабуть, ви не доїдаєте взагалі тоді. І тому буде ще багато класних відосиків, порад, тому підписуйся, щоб не проїбати.